Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, ось таку оборону я поставив. Не знаю, у мене таких міньйончиків особо немає. Оце Юліуса прокачав. Ну, подивимось, може, якось він і буде тримати. Так, оборона поки що ніхто не нападав. Давайте будемо атакувати. Ось і тут Юліус. Цікаво, цікаво. Так, Кемені. Людвиг. Чи потрібен мені тут Людвиг? Ось це питання. Так, лікування немає, тому там є Юліус, можна спробувати взяти Агіму. Але хто ж знає, як він буде ультувати, на якій ульті. Тому давайте, можливо, візьмемо от теж Юліуса. Яких там ще кулерво то є. Може заблокувати. Ну, добре, давайте візьмемо Туру. Тоді Юліуса сюди. Сюди Лімонвуда. Можна спробувати Старласа взяти. Він повільний, але Юліс, можливо, його розжене. Так, Лімонвуду такі 30. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Тут ще два мультяхи, тому Смартан нам не завадить. Так, що ми маємо? Ну, маємо трішки жовтих, маємо і трішки зелених. А нам бажано зелені збирати вже після Юліуса. Можна спробувати пошукати зелений кріс, але навряд чи. Ну, давайте ось таке комбо з жовтими. Так, ще жовтенькі приїхали, добре. І тут прокинемо. Угу, зарядилась тура. Зарядимо Юліуса. Так, на перший заряд, нехай будуть міньйони. Плюс сповільнення. Тепер робимо ось так. Напевно, нам краще пробити сюди. Прокинемо ось так зелені. Давайте вдаримо сюди Старласом. Так, є.
Фіол Кріс. Ну добре, давайте ось так прокинемо в Юліуса. Все ж таки він на першому заряді буде ультувати. Ну добре, нехай ультує. Тепер ще ось так зелені з жовтими. Так, б'ємо сюди турою. І вже час використовувати Лімонвудіка. Ось так. Відроджень тут немає, тому все закінчили. Так, ну тут вийшло все чудово, камінчиків багато було. Каган, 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 знову мультяхи, ухиляння. Ну, в принципі, ухиляння для ельфів їм байдуже, плюс тура вона пробиття дає. Ну, мене тут більш за все непокоїть. Але давайте ще раз так спробуємо. Червоних багацька. Ще й думав взяти Спарклайта. Ну добре, давайте ось так трічку жовтих прокинемо. Скільки червоних? Червоними вже переміг би. Давайте ось так зарядимо Юліуса. Ой, це дуже багато. Ось питання тепер, чи Юліуса заряджати на другу ульту, на другий заряд, чи давати собі міньйонів. Ні, краще собі дамо міньйонів і ось так прокинемо жовті, можливо, ми дозарядимось. Ну, від Кагана отримуємо. Потужно пробив. Головне не зарядити мену. Давайте ось так обережно жовтенькі заберемо. Так, добре. Робимо ось так. Дуже вже нам пробили Лімонвуда. Прийдеться бити сюди. Ну і лімончиком пробивати. Угу. Чудово. Так, давайте ось так. Тут зберемо зараз зелені. Юліус.
Ось так, один камінчик вистачить. Річард може не заблокуватися, але йому повинно прилетіти непогано. Так, 1200, добре. Можливо, і вистачить. Вистачило. Чудово. Ну, трішки важче вже йде, але все вийшло добре. Так, фон Роберт, цей, як його, Келен, теж неприємний. Скролбіст. Ну, тут потужно, потужно. Єдине, що Смартан тут не дуже мені допоможе проти ось цієї Вайлет, тому що вона все буде назад повертати. Це треба вичікувати. Ну, давайте спробуємо, поїхали. До речі, тут можна було, напевно, взяти Локі, але вже як є. Так, ну жовтих багато. Жовтих багато. Чи допоможе нам це? Можемо зробити комбо з жовті з фіолами. Але тоді четвірки не буде. Якщо зробимо четвірку. Ні, ми можемо зробити четвірку через два ходи. Давайте тоді ось так. Ось так прокинемо. І тепер ось сюди. Ну, це забагато. Напевно, треба Лімонвуда зараз використати. Ось так. Трішки ману підбити тому Фінронберту. Ми взагалі його пробили. Ну, добре. Так, може нам вистачить добити цю Вайлет? Не вистачило. Мегаміньйон. Заборона на посилення. Давайте спробуємо мегаміньйона пробити, бо він буде жовтих нам просто знищувати. Так. Заборона на посилення. Ось я не знаю, якщо ми використаємо Юліуса, чи вона спрацює. Ну, давайте спробуємо. Так, заборона спрацювала. Не буде в нас пришвидшення мани. І заряджати Скролбіста, ну це дуже неприємно.
Як ми жовтих можемо? Ну, в принципі, давайте спробуємо ось так. Може, він не зарядиться. Він не дозарядився, ну і ми не дозарядились. Може, одного жовтенького нам і вистачить. Давайте спробуємо. Так, ми зарядили Лімонвуда. Ну, це шанс. Так, і б'ємо сюди в скролбіста. Є. Все, лімончик вирішив. Ну, добре, хоча вже дуже-дуже складно йде. Ну, ось вони. Звісно, звісно. Шемерскели. Ось це оборонка дуже сильна. Давайте візьмемо тоді когось іншого. Можна спробувати взяти Локі, але ж в мене військ під нього немає. Смартан тут не допоможе. Давайте ось так. Залишимо Старласа, залишимо Лімонвуда Юліуса і візьмемо червоних. Ось так і ось так. Ну що ж, поїхали. Так, можемо зібрати синій кріс. Ну, напевно, прийдеться. Ось такий. Оце полетіло. Так, ну, буде той мегаміньйон, але добре. Давайте зробимо ось так. Сповільнимо їх трішки. Лімонвуд у нас заряджений. Тому давайте сюди проб'ємо. Угу. Добре. Шимерскейлу все одно ми ману не зріжемо.
Давайте ось так прокинемо трішки мену, підзарядимо. Чудово. Тепер б'ємо сюди. Можна використати Лемонвуда і ось так четвірочку прокинути, він повинен дозарядитись. Добре. Б'ємо сюди в шимера і ось так прокидаємо комбо. І накладаємо паразита. А, навіть Юліус, він трішечки наносить шкоди, тому і вистачило. Добре, тут теж впорались. Поїхали далі. Угу. Ось ця неприємна Одетта. Танок. Це ж лікар начебто. Угу. Але він ще там труїть і так далі. Мар'яна в центрі. Неприємно буде пробивати потужно. Ще й Сартана. Ну, Сартана на ельфів не зможе травління накладати. Це плюс. Давайте такою командою спробуємо. Да, можна було б смартанку взяти, але нехай буде так. А ось тут з полянкою вже не дуже. Фіолетові з зеленими. Що дасть нічого. Трійка жовтих, дві трійки зелених. Нам потрібно зелених більше. Червоні всі розкидані. Ну, давайте поки в сартану прокинемо. Три трієчки є зелені. Давайте ось таке комбо. Роз'їхались трішки зелененькі. Ну, добре, сині з жовтими. Так, трішки червоного. Тут ми витримаємо. І давайте ось так. І сподіваюсь, Старлас зарядиться. Ні, не дозарядився, але ось тут повинен дозарядитись. Зарядився Лемонвуд, але вони всі ультують. Ну, напевно, бити сюди.
Головне, щоб не дозарядився ось цей китаєць. Давайте ось так червоні прокинемо, поки Лімонвуда притримаємо. Китайчик заряджений, тому, напевно, в нього б'ємо і ось так прокидаємо. Так, чудово. Б'ємо в Сартану і ось так ще раз. Трішки не вистачило. Спробуємо Юліуса зарядити на Х2. Ах, він від'їхав. Але тут є Лемонвуд, який справу закінчить. Так, ну Лемонвуд сьогодні відпрацював на всі 100%. Топ-1 ми вийшли, ну тільки початок турніру. Поки що ніхто не нападав. Рейтинг 173 місце. Ну, в принципі, непогано. Ось так у мене розпочався турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.